Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю усіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео. Ми продовжуємо здійснювати аналіз позицій кандидатів в президенти Сполучених Штатів Америки від республіканців щодо війни Росії проти України. І сьогодні ми поговоримо про губернатора штату Флорида Рона Десантіса, який станом на зараз за останню соціологією займає друге місце серед уподобань республіканців. Тобто станом на зараз його готові підтримати близько двадцяти цілих п'ять десятих відсотка, хоча ще у лютому його підтримка становила понад сорок відсотків. І тут варто відзначити, що Десантіс за цей період часу втратив фактично половину прихильності серед республіканців. Що загалом говорить Десантіс в контексті війни Росії проти України? Під час інтерв'ю на саміті в Айові ведучий кілька разів ставив питання Десантісу про його позицію щодо України, але губернатор штату Флорида повсякчас переводив тему, не даючи чітких відповідей. Чому так він загалом поводив? Тому що попередньо Десантіс почав різко змінювати свою риторику в контексті України, що раніше він підтримував нашу державу, то потім він почав говорити про те, що те, що відбувається в Україні, це там територіальна суперечка, почав зазначати про якісь обмеження постачання військового озброєння в бік української держави, і, в принципі, це почало нагадувати риторику Дональда Трампа. Потім на нього обвалився шквал критики, він почав знову ж таки видозмінювати свою позицію. Я також це питання піднімав у попередніх відео, можете їх переглянути, вже говорячи про те, що Десантіс не досить буде такий стійкий у своїх уподобаннях, у своїх переконаннях, точніше, оскільки досить часто змінює свою точку зору. Відповіда-, відповідачі про, відповідаючи про зміну своєї позиції після того, як він назвав війну в Україні територіальною суперечкою та був підданий критиці, Десантіс зазначив, що його намагались очорнити, мовляв, він підтримує Путіна, але насправді він завжди вважав його поганим хлопцем. Це те, про що я знову ж таки сказав. Втім, Десантіс зауважив, що Штати мають дбати про свої національні інтереси.
Мені б хотілося, щоб еліта у Вашингтоні так само дбала про наш кордон, як і про українсько-російський кордон. Це сказав Десантіс, перевівши тему на проблеми незаконної міграції на кордоні США з Мексикою. Це, знову ж таки, та тема, яку використовував Дональд Трамп, коли брав участь у виборах президента США в дві тисячі шістнадцятому році з цією програмою побудови там стіни з е, Мексикою. Говорячи про мету США у підтримці України і те, якою має бути перемога, Десантіс сказав, що війна, на його думку, може тривати багато років та призведе до численних жертв, і її потрібно зупиняти. На даний час питання цієї війни не полягає в тому, чи паде уряд України. Вони воюють за територію на Далекому Сході України між Росією і Україною. Ось про що йдеться. Зараз питання порядку денного, що зробити, аби це зупинити, розповів про своє бачення Десантіс. Тобто він під час цієї конференції конкретно не сказав, які він бачить кроки щодо завершення війни Росії проти України. Він просто, знову ж таки, сказав, що це потрібно завершувати. Яким чином, в які терміни, за допомогою яких засобів, способів, це було, це не було зазначено, і я вже сказав причину цього, що раніше він потрапив у таку ситуацію, коли некоректно висловився щодо подій в Україні і був підданий досить жорсткій критиці. Натомість Десантіс почав говорити, що основну загрозу штатам становить Китай, який у тому числі веде культурну експансію. Десантіс припустив, що тривала війна в Україні вигідна оборонним підрядникам США та інвесторам-глобалістам, та сказав, що Штати забезпечують стабільність Європі, яка не інвестує належним чином. Якщо ми продовжуватимемо бути слабкими за кордоном і дозволимо нашій культурі погіршуватись тут удома, у нас може виникнути ситуація, коли наші діти чи онуки вивчають на пам'ять тридцять сім різних займенників у мові мандарин, а ми не можемо цього, знову ж таки, допустити, підсумував Десантіс. Десантіс не став давати прямої відповіді на питання, як він, будучи президентом, підштовхуватиме Україну до відмови від землі, захопленої росіянами, в інтерв'ю Джейку Теперу по сі ен ен у вівторок, вісімнадцятого липня. Десантіс тут знову ж таки почав говорити, що я б сказав, що метою має бути стійкий і міцний мир у Європі, але такий, який не винагороджує агресію. І є різні рівні, які ви зможете пройти. Ми Потягнемо якісь важелі проти Росії. Ми будемо набагато агресивнішими щодо енергетики та експорту, тому що я думаю, що це було рятівним кругом Путіна. Крім того, він запропонував закрутити гайки проти іранців, використовуючи ті важелі впливу, які у нас є. Ну, це, в принципі, правильно, що він говорить з приводу там, посилення якихось санкцій щодо Ірану. Тобто, якщо підсумувати те, що сказав Десантіс, він не висловився якось конкретно з приводу того, яким він бачить, знову ж таки, стабільний і стійкий мир в Україні. Він просто сказав, що війну потрібно завершувати. Яким чином він має це зробити, це не було ним зазначено. І це, до речі, я б сказав, досить така негативна сторона, оскільки ми не бачимо якоїсь конкретики від цієї людини, або ми знову ж таки бачимо думки, які досить часто можуть видозмінюватися. По Трампу ми, до прикладу, вже бачимо, і він це прямо говорив, що готовий заключити мир з Росією шляхом поступок територій нашої держави Росії, що є неприйнятним для української держави. Десантіс зараз таку намагається позицію нейтральну обрати. Чи допоможе вона йому у виборчій кампанії в Сполучених Штатах Америки, ми знову таки за цим будемо уважно слідкувати. У подальшому ще розберемо три кандидати від республіканців, які також висловили досить цікаві думки щодо подій на території України. Це коротко, що я хотів розповісти вам з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!